Кастинги на супершоу «Фабрика зірок 4» тривають. Цими вихідними команда суддів прослуховувала претендентів Східної України. Були в Донецьку та Харкові. Як там співають? Дивіться і слухайте.
Спроси меня, кто я, и я отвечу сразу. Я не Ричи Гёл, я не вся в стразах. Глаза, как алмазы, горят идеи, и мне навстречу только теплый ветер веет.
Майбутня вчителька молодших класів Катя налаштовується на кастинг за допомогою повітряних бульбашок та улюбленого речитатива. Дівчина вже вдруге на фабриці зірок. Минулого разу не пройшла, сказали, не формат. Але харків'янка виявилася настирлива і знову пропонує поцінувати її пісень.
Я думаю, фабрика – это мой последний шанс, потому что работать с детьми и читать рэп – это несовместимо.
Журі з початку кастингу у Харкові навіть кави випити ніколи було. Кажуть, стільки талантів на одному квадратному метрі давно не бачили.
На удивление, с самого начала очень много качественных конкурсантов. То есть хорошо поют. И, в общем-то, мы пригласили в Киев уже на полуфинал достаточно много людей, вот как для начала кастинга. Обычно как-то у нас попозже подходили певуны, а тут как-то, да, такие есть хорошие, качественные.
Найбільше конкурсанти прагнули сподобатися Сергієві Кузіну. Заради його уваги та можливості потрапити у проєкт дарували і квіти, і цукерки, і книжки. Навіть обіцяли схуднути в рекордно короткий термін.
А потом по вечерам маешься, но поверь мне, знаю я.
Давайте сделаем так. Все, понятно. Если вы сможете за неделю похудеть килограммов на 5?
Да, да.
Да?
Я поправился за 2 месяца на 17, а был до того
А зачем?
на зиму.
Здивував членів відбіркової комісії «Фабрики зірок 4» і Донецьк. І кількістю цікавих виконавців, і кількістю охочих стати зіркою. Таких прийшло декілька тисяч.
Я пишу песни сам, я ожидаю, оценят мой талант. Я не Мумий Тролль, не Виталий Козловский, я Виталий Иванин. Вы еще узнаете обо мне.
Вже у першій десятці опинилися дві дівчини, які відразу вийшли до півфіналу. І з кожним прослуховуванням їх ставало все більше. Проте не до всіх журі було прихильне.
Если говорить в общем и целом, то продолжает удивлять, если говорить о каких-то там критических сторонах этого дела, не очень понятный выбор репертуара. С одной стороны, отлично понимают конкурсанты, что «Фабрика» — это проект, связанный с поп-музыкой и со всеми ее проявлениями, и приходят с желанием только читать рэп.
Черговий кастинг і, мабуть, останній на «Фабрику зірок 4» відбудеться вже у столиці 22 травня на проспекті Перемоги 40Б із 9 ранку до 6 вечора. Наталя Білокудря, Олександр Санін, Юрій Васильєв, Сергій Кириченко. Новий канал.